І коли моя мама спиталася, який в моїй дочці діагноз, кризисний психолог пояснила так, каже, вона у вас вірить в казки. Я розуміла, що щось тяжке, але я не розуміла, що. І коли вже я побачила цей код, я попиталася, в кого інтернет, ми пошукали, що це є по коду, ну то, ну, то дійсно це був ще один шок, тому що я би собі такого не хотіла.
Вона протягом короткого часу втратила маму. Перед цим рік втратила чоловіка, які були її підтримкою, опорою. І залишилась одна з сином, який на той час був неповнолітнім.
Після цього пацієнтка зіштовхнулася з такими багатьма труднощами, які пов'язані були з виживанням. Тобто їй складно оплачувати комунальні платежі, їй складно ем, купляти їжу, одяг, допомогти сину з навчанням.
І вона якось відчувала себе в тих моментах дуже такою безпомічною, нема підтримки ні від кого.
Ну, поки що вона знайшла підтримку в нашій команді.
Спочатку так син дуже насторожно до нас відносився, він там, а хто прийшли, можливо, щось якісь там хочуть скористатися станом матері. Але вже так після кількох зустрічей він вже так спокійно відноситься, навіть може залишати її саму з нами вдома.
Це дуже добре амбулаторно з пацієнтами працювати, щоб не поступати в стаціонар. І ми так їм і говоримо, і вони дуже часто тим і мотивуються.
Ми їдемо до неї додому, тому що їй це є, ну, краще. Вона почала більше говорити, почала більше розкриватися.
Це набагато таки більше якісніша допомога для пацієнта.
Ми допомогли на цей момент часу їй записатись до сімейного лікаря. І зараз ми працюємо над тим, щоб оформити по можливості їй групу інвалідності, щоб вона могла мати якусь матеріальну допомогу.
За рахунок виїздів додому ми можемо десь більше отримати інформацію про пацієнта насправді. Іде командна робота, дуже спільна робота з психологом, з психіатром, з медсестрою, соціальний працівник теж таку велику роль відіграє.
Коли працює команда, коли є різний погляд і різні завдання в кожного члена команди, це допомагає краще допомогти пацієнтові.
Перше, я вже звикла до людей. До мене вже третій раз приїжджають люди, і я бачу тут людей, які мені подобаються, які моя команда.
Спати їй стало легше, не плаче так багато.
Ну, я хоча б можу дійсно хоч порахувати гроші в магазині.
Наша українська психіатрична служба ну, давно вимагає якихось змін, і треба, треба до них йти. Вони зразу в одну секунду ідеальними не стануть. Але вони такими можуть стати нашою роботою.
Ми любимо наших пацієнтів, це теж немало важливо, і вони це відчувають.
Людяність, стосунок з людьми, напевно, те, що на першому місці, що мені подобається в цій роботі.